Привіт, мужики! Показую своїм чотирьом підписчикам, як я готував 20 годин хліб. Ось моя киця. Беру тісто, яке в мене стояло 10 годин в холодильнику, а до цього 8 годин підходило. Ось так воно виглядає знизу, не дуже, зверху класно борошном посипано, щоб не прилипало. Ось так воно виглядає. Беру телефон з класним чохлом, знімаю красиво, щоб вам було все видно. А це моє лезо, яке купив за 8 гривень на Тему. Лезом роблю розріз, ви побачите, як він класно розійдеться. Не знаю, чогось почав робити ці грати, мені вони виглядають прикольно. Наступного разу зроблю інший узор. Обов'язково лід в казан, хліб в той же казан, накрив кришкою 20 хвилин, під кришкою ще 15 було без, це я не знімав. Ось такий хліб у мене вийшов. Бачите, як він розкрився по розрізу. Виглядає просто чудово. Ось я його ріжу, зараз почуєте цей звук. Сподіваюсь, вам було чути. І ось такий в мене вийшов хліб. Це результат десь 10-ї спроби різних рецептів. Детальніше про рецепт розкажу в наступному відео.